Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хай ротик співає та сяють усмішки. Розташуйтеся зручніше, почнемо наше заняття дружніше. Дітки, до нас сьогодні в гості завітала лялька Наталка. Наталочка, що з тобою трапилось?
Коли я гуляла на вулиці, мене хлопчики дуже сильно образили. Вони назвали мене Вередою.
А для того, щоб дізнатися, чи називають когось просто так вередою, пропоную вам прослухати вірш Грицька Бойка "Вереда". Мала мама одинця, одинця мазунця. Мамі з ним була біда, одинець був вереда. Вереда вередував, всім покою не давав. І бабусі, тьоті Ірі, і сусідам по квартирі. Навіть котику, воркотику малому від плачу тікать доводиться із дому. А горобчики сміються у садах, цвінь цвірінь уже проснувся вереда. Ось у ліжку він сидить, в стінку стука. Мамо, йди, іди сюди, візьми мене на руки. Хлопець дригає ногами, обливається сльозами і подушку обніма. Ма, ма, ма. Стала мама умивать одинця, репетує мазунець без кінця. Кулачками тре він очі. Я вмиватися не хочу, теплої води нема. Ма, ма, ма. Мама мило червоненьке узяла, вереду свого вмивати почала. Знову плаче. Я не хочу. Ой, заходить мило в очі. Ти намилюєш дарма. Ма, ма, ма.
Стала мама вереду утирать, вереда давай іще дужче кричать. Він до лоба приклада кулачок. Ой, колючий рушничок, рушничок, наче голки бахрома. Ма, ма, ма. Мама супу із каструлі налила, мама ложку вереді подала. Нащо ложка? Забери ти. Хочу суп з тарілки пити. І руками обома він тарілку підійма. Ма, ма, ма. Тут за шию потекло гаряче, верещить він. Ой, пече, ой, пече. Як затупає ногами та до мами із сльозами. Суп гарячий, їж сама, дай того, чого нема. Ма, ма, ма. От бабуся вже зайшла до кімнати, булку з маком принесла для внучати. Я не хочу їсти так. Виберіть із булки мак. Чом варення в ній нема? Ма, ма, ма. Вереда усе кричить, не замовка. Ой, з варенячком спечіть пиріжка. Я з варенням хочу їсти тільки так, щоб був без тіста, а начиночка сама. Ма, ма, ма. Стала мама одягать вереду. Галасує вереда. Не піду. Хочу дома я сидіти, вже набридло мені літо. Хочу, щоб була зима. Ма, ма. Мама слоника купила заводного. Вереда горла щосили. Не такого. Я не хочу заводного. Ти купи мені живого із ногами чотирма. Ма, ма, ма. Він із мамою гуляв у саду, то проходив, пізнав вереду. Знов розплакався синочок. Мамо, хочу в дитсадочок гратися з дітками всіма. Ма, ма, ма. А йому відповіли малюки. Ну, навіщо вереда нам такий? Ні, не візьмемо тебе ми сюди. В дитсадочок нам не треба вереди.
Ось ми прослухали, дітки, з вами віршик Грицька Бойка "Вереда". А зараз я хочу провірити, чи уважно ви його слухали. Кого назвав вередою автор? Так, вірно, вередою автор назвав хлопчика. Чи з усіма вередував хлопчик, чи тільки з мамою? Так, вірно, зі всіма. Чого захотів хлопчик? Так, хлопчик хотів піти до дитсадочка. А як діти йому відповіли? Так, що в дитсадочок нам не треба вереди. Вірно, у всіх ситуаціях хлопчик вередував. Він на все скаржився. Чи сподобалась вам поведінка хлопчика? Ну що, Наталочка, тобі сподобався наш вірш?
Мені так дуже соромно, адже в деяких ситуаціях я впізнала себе. Я більше так поводитись не буду. Я дуже сподіваюсь, що ніхто себе не впізнав, а якщо впізнав, то зробить висновки і не буде так поводитись. Дякую вам, дітки, що ви допомогли мені зрозуміти, що вередувати – це погано та негарно.
На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!